Болючі місячні? Що ж робити? п'ятдесят п'ять — шістдесят відсотків жінок у світі страждають від сильного болю під час місячних. Основною причиною є підвищення рівня простагландинів. Проте це за умови, якщо виключені всі можливі захворювання, зокрема, запальні процеси органів малого таза, запальні процеси яєчників, труб, матки, проблеми з шийкою, спайкова хвороба, наявність вузлів матки, фіброміом. Отже, простагландини – це біологічно активні речовини, які призводять до спазму судин ендометрія, а отже і його відмирання. Також вони підвищують чутливість рецепторів до болю. Саме тому у жінок, у яких низький больовий поріг, вони відчувають дискомфорт і дуже сильний біль. Плюс простагландини підвищують скорочення м'язів матки та скорочення м'язів кишечника, що призводить до таких процесів, як діарея або ж болючість внизу живота, або болючість в ділянці пупка або всього кишечника. Що ж потрібно робити? Саме перше – це пити нестероїдні протизапальні препарати за два-три дні до початку менструації, а також у перші два-три дні самої менструації. Зокрема, препарати кетанол, ібупрофен, німісіл, німід, диклофенак та інші. Що роблять ен пе зе пе? Вони блокують фермент, який утворює простагландини. А отже, менше простагландинів, менше спазму та болю і дискомфорту під час місячних. Якщо у вас виникли додаткові питання, пишіть їх в коментарі або в особисті повідомлення.